Жила собі на світі втомлена жінка. Щоразу вона заледве прокидалася, змушувала себе весь день працювати і знову, вкотре, дуже втомленою лягала спати. Вона вже й не пам'ятала, коли востаннє почувалася добре, повною сил і бажання жити. Кожен наступний день був схожий на попередній, і нічого доброго для себе жінка вже не бачила. Але одного разу все змінилося, коли тінь втомленої жінки відокремилася від неї. Сталося це літнім спекотним днем, коли потрібно було зробити чергову важливу справу, тому що не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні, ніхто не зробить за тебе краще, хочеш зробити добре, зроби це сама. Саме таке життя довело жінку до піку втоми. Тінь стала віддалятися від неї, залишивши жінку сидіти без сил на стільці. Жінка благала тінь: «Будь ласка, повернися до мене. Ти йдеш, і разом з тобою йде вся моя сила». Тінь відповіла: «Так, ти все правильно зрозуміла, адже я берегиня твоєї енергії. Але я більше не можу тобі допомогти. Ти вичерпала майже всю свою силу, не дбаючи про поповнення її запасів. Ти сама себе довела до такої повної знемоги. Подумай, чому все це з тобою сталося? Без тебе мені буде складно це зрозуміти. Будь ласка, допоможи мені». Тінь трохи подумала, а потім погодилася. Проте виставила жінці три умови, на які вона відразу погодилася, адже йшлося про її життя, на яке у неї зовсім не залишилося сил. Ти пройдеш три випробування, які звільнять твою енергію. Згодна? Звичайно. Тоді слухай. Завдання перше. Глянь на свою спину, свої плечі. Чи відчуваєш ти нестерпний тягар? Втомлена жінка кивнула. Як їй цього не відчувати? Скільки років вона тягає на собі невидимі важкі мішки? Тоді віддай не свою ношу тим, кому вона буде по плечах. Віддай цим людям їхнє життя. Це їхні уроки, це їхні перемоги і їхні поразки. Залиши собі лише свою частку, і тоді ти зможеш почати жити своїм життям. Ох, як важко було жінці зізнатися насамперед собі в тому, що вона несе тягар, зовсім не їй призначений. Це було їй не під силу, це висмоктувало всю її енергію, турботи подруг, чоловіка, батьків. Вона завжди вислуховувала всі їхні скиглення, тягла на собі всі їхні проблеми, всі їхні труднощі і намагалася вирішити їх, від чого їй ставало тільки гірше. Але тепер все, вистачить. Відтепер нехай кожен сам живе своїм життям.
Втомлена жінка закрила очі, уявила кожного, чию ношу вона колись по доброті своїй звалила на себе, і подумки віддала їм їхню частку. Як тільки втомлена жінка звільнилася від непосильного тягаря, її телефон активно почав дзвонити. Це шукали її всі, хто колись звалив на неї всі ці тягарі свого життя. Втомлена жінка злякано подивилась на свою тінь. Що мені робити? Вони зараз почнуть знову просити мене допомогти і знову навалять на мене свою ношу. Тінь залишалася невблаганною. Якщо хочеш бути здоровою, якщо ти хочеш, щоб всі ці люди прожили повноцінне життя, не шкодуючи ні про що, тоді пройди друге випробовування. Навчися говорити «ні», коли це необхідно. Жінка кивнула, але відчула, що друге випробування, мабуть, буде для неї ще складнішим, ніж перше. Як відмовити? Вона ніколи не вміла цього робити. Що про неї подумають? А раптом з нею перестануть спілкуватися, а раптом її почнуть не любити. Але робити було нічого, потрібно було слухати тінь. Жінка відповіла на дзвінок своєї подруги. Розмова була пустою. Подруга умовляла зробити для неї всі справи, а втомлена жінка все виправдовувалася і виправдовувалася. Тінь підійшла до своєї підопічної і тихо підказала. Для того, щоб навчитися говорити «ні», спочатку потрібно розучитися виправдовуватися. Інакше люди відчують твою невпевненість і будуть продовжувати переконувати тебе до тих пір, поки ти не здашся і не звалиш їхній тягар на себе. Жінка кивнула і закінчила розмову з подругою твердим, невблаганним і в той же час повним співчуттям «ні». Це звучало мовою серця приблизно так. Ти мені дуже дорога. Саме тому я бажаю тобі, щоб ти жила своїм життям. Повір, саме тоді можна відчути себе щасливою. Ти маєш навчитися цінувати те, що в тебе є, і тоді ти знайдеш в собі сили і необхідні якості, щоб вирішити самостійно всі свої проблеми. Звичайно, не всі розуміли втомлену жінку. Хтось дійсно перестав з нею спілкуватися, хтось образився, а хтось з цим змирився. Тінь сказала, прийшла пора пройти і третє, і останнє випробування. І тоді до тебе повернеться твоя енергія, твоє бажання жити. Навчися відпочивати. Дозволь собі відпочивати. А для цього ти зустрінешся з тим, хто тобі найбільше заважає. Зі своїм почуттям провини. Третє випробування було найпідступнішим. Як тільки втомлена жінка намагалася відпочити, почуття провини підходило, підходило до неї маминим голосом говорило: «Як? Знову байдикуєш? Я тут працюю, працюю, а ти прохолоджуєшся? Як тобі не соромно?» Або чувся татів голос: «Якщо ти цього не зробиш, то ніхто не зробить. Все пропаде». Що? Втомилася, кажеш? Від чого ти втомилася? Ти ще нічого не зробила. То треба більше працювати, і тоді все буде добре.
Або почуття провини говорило голосом бабусі. У нашій родині ледарів ніколи не було. Я ось кручусь цілий день, навіть нема хвилинки, щоб присісти. І ти повинна бути такою ж. Голоси вимагали, дорікали, і жінка зрозуміла, що вона не зможе відпочити. Не зможе, навіть якщо буде лежати на дивані годинами, навіть якщо поїде у відпустку на край землі. І тоді виник цей крик. Крик її внутрішнього бунту. Я маю право на відпочинок. Я знімаю з себе закляття заборони на нього. Відтепер я буду не тільки працювати як проклята, а й повноцінно відпочивати. Адже існує не тільки день, але й ніч. Активність змінюється відпочинком навіть в самій природі. Сам Господь так хоче. Я не байдикую, я відновлююся, щоб бути здоровою, щасливою, повною натхнення і творчих сил. І тоді я буду робити щось не тому, що повинна. Я буду робити все з любов'ю, з радістю, щирим бажанням. Цього монологу вистачило, щоб почуття провини зникло раз і назавжди. Втомлена жінка усвідомила, що завжди намагалася бути хорошою для когось і тому заборонила собі жити своїм життям, заборонила собі відпочивати, мати свою думку, і від цього ніхто не став щасливішим. Все лише тільки ускладнювалося. До того часу, поки вона зовсім не втратила сили. Цей день був переломним в житті жінки. Вона вирішила змінити своє життя, але не на словах, а на ділі. Вона з насолодою прийняла квіткову ванну. Вперше в житті випила горнятку улюбленої кави, нікуди не поспішаючи. Лежала на дивані з улюбленою книжкою, милувалася неймовірною красою заходу сонця, вдихаючи аромати вечірньої роси, слухаючи голос щасливих сподівань, відчуваючи биття в своєму серці, до якого повернулося життя. До неї поверталась не тільки енергія, до неї поступово стало повертатися здоров'я, краса, радість, натхнення, спокій. І все це тільки через те, що одного разу втомлена жінка нарешті дозволила собі відпочити.